Друзі, я вас вітаю. Тож Diia.pl – це електронний документ. Він видається громадянам України, які перетнули українсько-польський кордон після 24 лютого 2022 року. Засвідчує він законність перебування в Польщі, дозволяє підтвердити вашу особу, може бути також вам корисний під час влаштування на роботу чи користування медичними послугами. Що стосується перетину кордону, разом з вашим біометричним паспортом дає вам право перетинати кордони Польщі, зовнішній кордон ЄС і пересуватися в межах Шенгенської зони протягом 90 днів кожного 180-дневного періоду. Для перетину кордону необхідно буде пред'явити дійсний паспорт та електронний документ у мобільному додатку Diia.pl. Таким чином, лише паперова довідка про надання номера PESEL без електронного документа Diia.pl надає громадянам України право повторного виїзду на територію Польщі чи поїздки на цій підставі до інших країн Шенгенської зони.